Доброго ранку. Ми вже прийшли на другий город. Там вже лишили, а прийшли другий вбирати, бо тут треба пшениці сіяти. Нам треба цей бігом убрати. Щось ми трошки змерзли. Дощик нас лякає трошки. Хмарно. Ходити то не холодно, а сидіти то трохи холодно. Ох. Це ще такого купок є трохи, з кожної купки відро пущі. Кабачки не дуже. А, ну, да, з купи два, ми обоє одну купу вибираємо, два відро з купи. Наче купка й невеличка. Гарбузи теж невеличкі. Але вони м'ягенькі, як їх різати, і насіння, зернят багато. Це кумине насіння, да. Вже обід, ми вже їдемо додому. Хоч ще є що вибирати. Але в нас ще є другі плани. Вже трохи вибрали.
Весняний ранок я вдихну на повні груди. Моє село накрив туман, воно не спить. Вже на ставочку поплавок у кума водить. Він цілу ніч чекав таку жадану мить. Моє село, усе своє, хата, ставок, долина, село, село.
Рідне моє, на цілий світ єдине. Умились вранішню росу широкі межі, вживу співають зеленгаї солов'ї. Моє село я не зміняю на Парижі, тут свій ставочок і карасики свої. Моє село, усе своє, хата, ставок, долина. Село, село, рідне моє, на цілий світ єдине.
Так, до півдня ми з кабаками справлялися, а це веземо вже до млина качани бити. І спішимо, бо щось дощ висить прямо. Може, дасть Бог, встигнемо до дощу.
Той, хто біля моря має віллу, щасливий той, хто на Італію попав. Машину радість поміняв хтось на кобилу, а я до рідної землі любов міцна. Моє село, усе своє,
Як в нас заросла річка, яка була річка колись.
село, село, рідне моє, на цілий світ єдине. Моє село, усе своє, хата, ставок, долина, село, село, рідне моє, на цілий світ єдине.
Так, ми вже намололи, будемо їхати додому.
Моє село, усе своє.
Все бігом. Вже трактора завели. Будуть пробувати чіпляти. Так, пробуємо чіпляти.
Буде сусід пробувати їхати, робити город.
Кидає ним сильно, бачиш? Сильно ним кидає.
О, вже передіскував. Тут таке було страхіття. Ліс стояв. Так гарно росло після дощу бур'яни. Приновлюємо диски, обновлюємо, обкатуємо. Вже половину здісковано. У нас іде дощ. Такий собі невеличкий, але вже роса, болото. Да. Треба, щоб ще з деньок був пождав цей дощ. Ми б кабаків трохи добили би і подіскували. А так трохи трактор нас підвів. На дворі вже вечір, дощ іде, а сусіда ще нема, ще дискує. Ну, будемо закінчувати. Всім спокійної ночі. Будемо чекати, десь сусід на підході.